Вітаю, дорогі глядачі! МОК та ФІФА мали славу продажних організацій, чи то Олімпіада в Сочі, чи то чемпіонат світу з футболу в Р Ф. Усе це рішалось за бабло з Кремля. І от коли МОК розповідає про якісь принципи, які вони не можуть піти, от, начебто дозволити українському спортсмену вшанувати пам'ять загиблих українських спортсменів, то МОК каже про те, що ну це прецедент, і далі всі будуть цей, там щось користуватися, робити, але знаючи, наскільки вони продажні, це звучить надзвичайно лукаво і ще більше справедливо викликає таку, такі емоції негативні в сторону Міжнародного олімпійського комітету. Отже, як Олімпіада стала святом кринжа, а не спорту, як московицькі бабки роблять свято лицемірності. Зимові Олімпійські ігри двадцять шостого року в Мілані-Кортіні Владислав Гераскевич приїхав як прапороносець збірної України на церемонії відкриття шостого лютого. Реальний прецедент на медаль, попри те, що в Україні немає трас для скелетону. Він привіз спеціально виготовлений шолом, шолом пам'яті з чорно-білими портретами двадцяти чотирьох українських спортсменів і тренерів, убитих під час війни. Це був спосіб шанувати пам'ять тих, хто загинув на цій війні, тих, хто більше ніколи не зможе приїхати на Олімпіаду. Серед зображених фігурист Дмитро Шерпар, товариш Гераскевича по юнацьких Олімпійських іграх шістнадцятого року, загинув у бою під Бахмутом в січні двадцять третього року у віці двадцяти п'яти років. дев'ятнадцятирічний біатлоніст Євген Малишев, убитий окупантами під Харковом. Павло Іщенко, хокеїст Олексій Логінов, сімнадцятирічна важкоатлетка Аліна Перегудова загинула під час авіаудару. Тренер з дайвінгу Микита Козубенко, спортсмена з кульової стрільби Олексія Хабарова, танцівниця Дар'я Кордаль, яка загинула у двадцять років від осколків московської ракети в Кривому Розі, боксер Максим Галінічев та інші. За даними Ем Зе Ес, понад шістсот п'ятдесят українських спортсменів і тренерів загинули від початку повномасштабного вторгнення. Це дуже важливо, бо багато зі згаданих осіб могли б взяти відстрочку через спорт, але вони вирішили зробити інакше. Вони заплатили найвищу ціну, але не всі розділяли ці погляди. дев'ятого лютого представник МОК відвідав Олімпійське селище і повідомив Гераскевичу, що шолом заборонений відповідно до правила п'ятдесят Олімпійської хартії. Це була ганьба. Владислав зняв відео у соцмережах, де розказав про ситуацію, назвав ім'я цього чинуші МОК. І загалом подав офіційний запит. Звісно, що МОК своїх забликів не кидає. МОК України подав офіційний запит з аргументом, що шолом відповідає вимогам безпеки, не містить реклами, політичних гасел чи дискримінаційних елементів. Але МОК вирішив одягти біле пальто, формалізму і давити по-своєму.
МОК запропонував компроміс – чорну пов'язку на руку. Гераскевич відмовився, сказавши, що щиро вірить, що в МОК не вистачить стільки чорних пов'язок, щоб вшанувати всіх спортсменів, які загинули на цій війні. Він продовжив тренуватися в шоломі пам'яті десятого та одинадцятого лютого. Показав найкращий результат після п'ятої тренувальної сесії. Речник МОК повторював, що вони дуже хочуть, щоб він змагався, дуже-дуже хочуть, щоб він мав свій момент. Ну, тобто проявляли вищий пілотаж лицемірності. Мабуть, товариш майор з ГРУ написав, що транш в офшори не прийде, якщо українці дозволять в цьому шоломі виступати. дванадцятого лютого двадцять шостого року – день змагань. О вісім п'ятнадцять ранку, за сімдесят п'ять хвилин до старту, до Гераскевича на вершині траси прийшла особисто президент МОК Крісті Ковентрі. Не змогла переконати. Журі Міжнародної федерації бобслею та скелетону не допустили його до старту. Ковентрі потім вийшла до журналістів, кажучи, що ніхто не заперечує меседж, але не змогли знайти рішення. Ще й не просто заборонили, а й позбавили акредитації. Пізніше вони її вернули, але участь в змаганнях заборонили. Батько Владислава, який є його тренером, плакав. Гераскевич написав в соцмережах «This is price of our dignity» – ціна нашої гідності. Оголосив про апеляцію до спортивного арбітражного суду. Людина обрала честь попри все. І це краще в мільйон разів, ніж ті медалі, які там МОК дає. Уявіть собі, людина тренувалась, готувалась все своє життя, має кращий вік для цього всього і могла вибороти медалі. Але обрав інший шлях. Шлях, який обирає зараз загалом Україна. Лицемірство МОК не в окремих рішеннях, а в системній непослідовності. Поки Гераскевич дискваліфікований за шолом пам'яті, на тих самих іграх змагались тринадцять спортсменів з Московії і сім з Білорусі під так званим нейтральним статусом. Жертву покарали, агресору дозволили. Гераскевич навів конкретні приклади. Американський фігурист Максим Наумов показав фото своїх покійних батьків під час виступу без жодних наслідків. Значить, американців можна, а українців ні. Ну, як американців, ну, ви поняли, що це американець. Італійський сноубордист носив шолом із зображенням прапора Московії серед інших. Жодних зауважень. Гераскевич зафіксував прапори Московії на трибунах, які мали бути заборонені, але МОК нічого не вжив. І прям ідентичний до випадку Владислава випадок. Ізраїльський скелетоніст Джаред Файрстоун носив кіпу з іменами одинадцяти ізраїльських спортсменів, убитих в Мюнхені сімдесят другого року, також без наслідків. Чим цей випадок відрізняється від нашого? Мабуть, тим, що палестинські терористи не башляють мільйонів баксів в МОК. п'ятдесят має історію вибіркового застосування. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік, Олімпіада в Мехіко.
Томі Сміт і Джон Карлос підняли кулаки в знак боротьби за громадянські права. Негайно вигнали з ігор, знищили кар'єри. Австралійця Пітера Нормана, який їх підтримав, не відправили на Олімпіаду сімдесят другу, хоча він кваліфікувався. Його рекорд Австралії на двісті метрів тримається понад п'ятдесят шість років. Парламент Австралії вибачився перед ним через шість років після його смерті. Але ось двадцять перший рік, Токіо, правила раптом стали м'якішими. Дві китайські велосипедистки вийшли на подіум з значками Мао Цзедуна, отримали лише попередження. Американка Рейван Сандерс схрестила руки на подіумі на знак боротьби з расовою нерівністю, справу закрила. Збірні з футболу, регбі ставали на коліно на підтримку Black Lives Matter, жодних санкцій. Владислав Гераскевич у двадцять першому підняв синьо-жовтий аркуш з папером No War in Ukraine. МОК відреагував стримано. Того ж вечора заяву. Це був загальний заклик до миру, питання закрите, санкцій немає. А от Гераскевича в двадцять шостому році дискваліфікували за пам'ять про загиблих героїв. Ще троє українських спортсменів зіткнулися з обмеженнями в Мілані-Кортіні. Ковзаняр Олег Гандай не зміг використовувати шолом із цитату Ліни Костенко, де є героїзм, там немає остаточної поразки. МОК визнав це політичним гаслом. Фристайлістка Катерина Косар так само отримала заборону на свій шолом із написом Be brave like Ukrainians. МОК намагався представити ситуацію як суто регуляторне питання. Ковентрі заявила, ніхто, особливо я, не сперечається з посланням. Це потужне послання пам'яті, але це правила і регламент. Речник МОК Марк Адамс пояснив, у світі приблизно двадцять чи тридцять конфліктів одночасно. Виправдовуючись, неможливо зробити виняток. Ну тут як в тому мемі. Вірю, повірив. Московське бабло не хочеться втрачати. Ситуація з нейтральними московськими спортсменами додала масла в вогонь. Ніхто з них не заявляє зі засудженням агресії. Навпаки, вони в тій чи іншій формі підтримують московську армію. Хто виступає в формі, хто має звання, хто просто збирає гроші на ес ве о. Ситуацію з Владиславом Гераскевичем обговорює весь світ. Про це писало бі бі сі, Reuters, Associated Press, ей еф пі, ен бі сі, сі бі ес, The Washington Post і навіть Al Jazeera. Тобто весь світ знає про ня-, про ганьбу МОК. Але цим чувакам пофіг. Вони мають славу тих, хто ліг під Кремля. Щоб зрозуміти глибину лицемірства МОК, треба поглянути на історію відносно комітету з Московією. Колишній президент МОК Томас Бах сам визнавав, що дуже має хороші стосунки з Пинею під час Олімпіади чотирнадцятого у Сочі. За даними розслідування німецького зет де еф, колишній президент Німецької олімпійської спортивної конфедерації дав свідчення під присягу, що Бах літав до Москви на зустріч з кремлівським мудаком перед своїми виборами.
дві тисячі тринадцятого. Заступник прем'єра Московії офіційно заявив: ми допомогли Баху стати президентом МОК, його підтримувала Москва. Пеня зателефонував Баху з привітанням за лічені хвилини після обрання. Німецький журналіст Томас Кістнер написав книгу з промовистою назвою «Олігарх диктатора». Ця дружба проявлялась роками в м'якому ставленні до допінгу Мордору. дві тисячі шістнадцятий МОК відхилив рекомендацію ВАДА повністю заборонити збірну Московії на Олімпіади в Ріо, залишивши рішення окремим федераціям. Близько двохсот вісімдесяти спортсменів усе ж змагалися. Натомість Міжнародний паралімпійський комітет одноголосно заборонив всім. Доповідь Макларена задокументувала державну систему допінгу, яка захоплювала понад тисячу спортсменів у тридцяти видах спорту на Олімпіаді в Сочі. Проби сечі передавались через машину Нору. Тіні до командного центру Еф Ес Бе, де брудні зразки підмінювалися чистими. Спортсмени вживали коктейль герцогині, суміш заборонених речовин. Чина голова теж ще той фрукт. Госпожа Кавентрі була любимою спортсменкою Роберта Мугабе. Кремлівський мудак був одним із перших, хто привітав Кавентрі з обранням, а московський міністр спорту заявив, що Москва наполягатиме на відновленні. І цей от персонаж висловила бажання створити робочу групу для визначення політики щодо участі країн у конфліктах. Ну а простіше рублики відпрацьовує. Гасло «Пам'ять – це не порушення» стало символом солідарності. Його розділило багато команд, особливо Владислава підтримали Балтійські країни та Польща. Сама справа стала тестом для олімпійського руху. Чи може організація, яка будує свій бренд навколо миру, заборонити пам'ять про жертв війни? Абсолютно зрозумілою, хто є агресор, а хто ні. Головне протиріччя МОК в тому, що комітет одночасно стверджує дві несумісні речі. Перше, жоден спортсмен не має бути позбавлений змагань через свій паспорт. Цим виправдовують участь московитів. Друге, поле змагань не місце для будь-яких заяв. Цим карають українця за пам'ять про загиблих. Гераскевич узагальнив найточніше. Деякі речі важливіші за спорт. Віддати данину пам'яті людям, які пожертвували життям. Завдяки цій жертві я сьогодні можу бути тут. Для мене це важливіше за будь-яку медаль. Ця історія виходить далеко за межі одного спортсмена чи одних ігор. Вона ставить фундаментальне запитання. Якщо олімпійський рух проголошує мир своєю місією, то чому він карає тих, хто нагадує про ціну війни, і пропускає тих, хто цю війну підтримує? МОК опинився в ситуації, де його власні принципи працюють проти нього. Організація, що десятиліттями будувала бренд навколо єднання народів, виявилась нездатною відрізнити жертву від агресора. Вона покарала пам'ять і винагородила забуття. Жодна кількість чорних пов'язок це не виправить. Справжнє питання тут не в тому, чи повинен спортсмен мовчати про війну, а в тому, чи повинен світ мовчати.
коли спортивна організація обирає бік агресора під виглядом нейтральності. Гераскевич не виграв медаль у Мілані-Кортіні, але він виграв щось важливіше. Він змусив світ побачити справжнє обличчя МОК. І це обличчя виявилось набагато менш нейтральним, ніж заявляє сама організація. Але найголовніше, він показав справжнє обличчя України. Там, де немає можливості проявляти гідність, там не місце людям гідності. Всім всього найкращого, дорогі глядачі. До побачення.